Доброго ранку, дорогенькі пчеловоди. Хочу поділитися одною з технологій збору перги, так як вона зараз намного вигідніша, чим той пилок, не треба не пилковлавлювати, нічого. Ось, а получилось, мене натолкнуло. Вчора останні відводки купляла людина. І так як оце тягнув до цього часу, а вони були оце на 300 рамку в таких вуликах. У мене з одної сторони, бачите, кормушка стоїть, з одної заставна. І тому тут 6 рамок повно. А він щось тяне, ну що мені робити? Я під низ ставлю корпус, якби розширяю 145-ю. Вчора він дзвонить зранку, буду приїжджати. Ну, буде приїжджати, я, значить, переставляю їх на, ну, ось вона, на дно, двохрамочний. Цей корпус забираю. Думаю, може ж тут маточка буде струшувати усе, кожну рамку перебрати. Як глянув, а тут на кожній рамці, ну не половина, а третя частина вже забита пергою. Після садків у нас буде ще цей, як його, каштан. І я думаю, до акації оцей корпус третій буде повністю забитий пергою. Забираєш ці рамочки і витягуєш з неї пергу, і все. Вона й дорожче в 4 рази. Якось так. На все добре.